Я вдячен Господу за те, що він мені послав тебе, мій янгол білокрилий. Мені, розтерзаному ворогами, побитому їх батогами, ти допоміг не здатися, героєм йменуватися.
З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, і на тернах рідної країни зросло козацтво України. Як промінь ясний з-поміж неба, в захисника була потреба. І тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак.
Дівчата, годі сумувати, нумо з нами танцювати!
Він вільним був і з духом сильним, був мужнім, хвацьким та кмітливим, народ в образу не давав, невпинно ворогів вбивав.
За святу землю, батько, Бог!
Була йому одна дорога. І проводжала мати сина на війну в далекий край.
Бог храни тебе, дитино, з перемогою вертай, хай обходить тебе горе на жорстокій тій війні. Світить тобі ясно зоре в чужодальній стороні. Я прошу небагато й немало, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
А зараз, ненько, відпусти, повинен батьківщину Захищати. Проси, матусенько, проси, як хочеш ворогам вищу підімчати.
Ой, за гори та за кручі буйне військо виступає, попереду козаченько сивим конем виграває, то не грім в степу грохоче, то не хмара світ закрила, то татар велика сила козаченьку підступила.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружнім тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Бився наш козак зухвало до ночі глухої, полягло наших чимало, а татар троє. Поранений козаченько, голова завзята, замучили молодого татари прокляті. Ангел його не покинув, затуляв від ударів бійця, огортав на морозі теплом, а тепер він з підбитим крилом.
Цілу ніч знахар монастирський над героєм старанно трудився, поруч тихо, зморений ангел за героя невтомно молився.
О Боже ласкавий, з високого неба послухай молитву, вблагання до тебе, спаси козака від злої навали, щоб мати старенька його не ховала. Стою на колінах та щиро благаю, на милість твою я надію лишаю. Не дай героя в країни забрати, не дозволь в Україні знов кров проливати.
Тихо мовив знахар над ранок, в очі ангелу подивився.
Дай і твої зашию рану.
Здивувався змучений ангел.
Як ти знаєш, я ж безтілесний.
Він не вижив би, тому знаю, що ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую, я без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба, відпочинь, я буду пильнувати.
Задрімав замучений ангел, відновив загублені сили, щоб над своїм бійцем вже зранку підійняти зміцнені крила.
Ти повернувся додому, в Україну, лиш Господу відомо, що в душі. Позаду все, прямуймо без зупину, вперед, відкиньмо спогади лихі.
Ти повернувся, ти тут, біля родини. У тебе мати плаче на плечі. Вона давно не обіймала сина, та так боліло в неї на душі.
Ти повернувся, радіє вся країна своїм відважним донькам і синам. Ніколи не впадемо на коліна, бо в нас такі герої, слава вам!
Мій янгол вчив мене не опускати крил, якщо зла чернь шипітиме вороже, веселками добра вкривати небосхил, зірвавшись знати, янгол допоможе летіти вверх під пурпуром вітрил.
Край далекий кличе, і чуже тепло, обніму обличчя, втомлене чоло. Будеш ти далеко, рахувати дні, зустрічати легко, проводжати сни. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, бережи вогонь, ангел-охоронець, там тебе молю, хай він прославляє Україну.
Наша назва! Наше гасло! Вперед і вгору!